Нехай день для добрих людей буде добрий. Качаю качану кашу, ви просите, качаю для вас. Ви просите рецепти, просите під відео, під фото. Мої шановні, дорогі, бажаючі, ті, хто хоче навчитися, навчитеся. Рецепту як такого я вам не скажу. Я вам можу казати сто грамів пшона, п'ятнадцять яєць, чи двадцять, чи тридцять, борошна пшеничного, кілограмів три-чотири десь на цю кількість іде. Але той, хто буде починати, вам треба починати зі жменьки пшона, з одного-двох яєчок, розколочених виделочкою, і потім додаєте потрішку пшеничне борошно. А вже коли ви навчитеся, ви вже тоді самі будете розуміти, тут треба зрозуміти техніку приготування, це не є рецепт. Це є техніка приготування самої крупи. От зараз я її качаю, це ще процес, це ще процес не закінчений. Вже пшонини ми не бачимо, але ми бачимо кожну пшонину, закачану в яєчко в борошно. Ну, тут разів <laughs> ну, шістдесят, скажімо так. Я не рахую, скільки разів. І різна кількість у мене завжди пшона в моїй мисці, тому що все залежить від мене. Я, в мене є сили більше, я, значить, я візьму більше об'єм і буду качати більше, бо це все праця, це складно. А рецепт уже приготування, власне, вже цього, як ви накачаєте качаної каші, я його не називаю ніколи качаним пшоном, тому що я чула назву від своєї бабусі Марії качана каша або крупці. Все, я інших назв не вживатиму, тому і, і, і вас так наполягатиму, вживайте ці назви, щоб не плутатися, бо качане пшоно чи не качане, то вже може бути геть інша страва. Так само, знаєте, як капуста. Капуста є різна, тушкована, варена, смажена, парена, засипана і будь-яка. Але ж це різні види капусти. Тепер, а сам рецепт приготування вже качаної каші, цих крупців, брати одну частину крупців і три частини бульйону, юшки, м'ясної, курятина чи півник, чи індичатина, дуже смачно. Можна додавати трохи моркви тертої, сирої цибулі. Ось вам і всі рецепти. Я, я ніколи не приховую ніяких рецептів, складників, у мене ніколи немає ніяких секретів. Чому? Зразу вам це скажу чому. Тому що я не кухарка. Я не кухарка, не кулінарка, не... Я, я просто то вмію готувати. Я вважаю, що я вмію готувати. Сім'я їсть, сім'я чималенька. І, значить, готувати вмію. Плюс готую дуже довго, вже, знаєте, хоч би й не навч... хоч би й не, не хотіла чи не вміла е, готувати, але вже від років тих, що я готую з семи років. Ну, щоб уже так чітко, точно, з десяти. Я готую борщі, ну все, там, каші, страви з картоплі, страви з м'яса, риби. Я це все готую Дуже рано почала допомагати мамі і, в принципі, правильно, що мене прилучали до кухні. Бабуся спочатку дуже ніжно, делікатно, потім мама, а мамі вже я сама допомагала, хотілося мені допомагати. А нас дві сестрички, мам, ну, дві дочки, в мене є сестричка, то я тоді, сестричка бралася за солоні страви, наприклад, нарізати якісь салати. А я дуже люблю випічку з дитинства. З п'ятнадцяти років я вже з закритими очима кекси печу, торти з будь-якими різновидами кремів, різновиди будь-які тіста. Ну, це моя любов, я це люблю. Але я не кулінарка, тому я не ховаю від вас ніяких секретів. Моя місія дещо в іншому. Я собі сама поставила місійну відповідальність популяризувати знання про правильний, правдивий, чистий харч, щоб українці та і всі люди. Але ж я українка, дбаю про країну, в якій я живу, яку я дуже люблю. Країна, яка вона народила, Україна, так от, щоб українська нація була плідна, здорова і довголітня. А для цього треба їсти здорові продукти.